Ти величний настільки, наскільки величний Бог всередині тебе. Недавно я почув ці слова і задав собі запитання, а наскільки величний Бог всередині тебе? Наскільки ти щедрий, вдячний, наскільки ти дотримуєшся законів, рекомендацій і порад, які дає Бог? Адже Бог має все, йому не потрібно нічого. Найкраща вдячність для Бога – це коли ми транслюємо далі Його щедрість і благодать в своє оточення і допомагаємо іншим, не очікуючи взамін нічого. Тому задайте собі питання, наскільки величний Бог всередині вас, як ви його ростете всередині своєї душі і тіла? Чи ви готові бути такими ж щедрими, як Він, не тоді, коли вас всі бачать, а навіть тоді, коли немає поруч нікого, але ви маєте можливість це зробити. Бажаю всім здоров'я, миру, Божої благодаті, особистого зросту і вдячності. Вдячності Богу за Його можливості, які Він дає нам кожного дня. А вже тільки від нас залежить, беремо ми їх чи відмовляємося. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.